Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний, зовні хрумкий, а всередині соковитий сніданок. Готується він дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Три яйця солимо та перчимо за смаком і збиваємо вилочкою до однорідності. Сюди ж вкидаємо порізану кубиками домашню напівкопчену ковбасу, можна замінити її сардельками, шинкою, що у вас є, помідори чері, кукурудза та зелена цибуля. Можна додати ще свіжий кріп або ж петрушку. Перемішуємо до однорідності. Розігріваємо сковорідку та додаємо трішки рослинної олії. Сюди ж переміщаємо всю яєчну масу і розподіляємо по сковорідці. Коли знизу яєчна маса піджариться, накриваємо лавашем і перевертаємо на другу сторону. Зверху одну сторону посипаємо сиром і накриваємо лавашем. Жаримо спочатку з однієї сторони, тоді перевертаємо і смажимо з іншої. З обох сторін гарно все підрумянилось, забираємо зі сковорідки. Нарізаємо на порційні шматочки.
Ось і все, друзі. Зовні хрумкий, всередині соковитий сніданок у нас вийшов. Я рекомендую обов'язково вам всім його приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.